Ну а де купити матеріали для декоративної штукатурки «Американка», ви всі знаєте. Це е, сайт, знаходиться у них виробництво Бориспільська сімнадцять В. А, прикріплю я сайт, ну, опис сайту, номер телефона менеджера. Тому телефонуйте, замовляйте матеріали, дивіться, скільки коштує, де б ви хотіли його застосувати. А коли приймете рішення його застосувати, то мій номер телефона також буде указаний а, як майстра. Тому я вам теж його і залишу. Тому звертайтеся. Знаходиться у них виробництво Бориспільська сімнадцять В. А, прикріплю я сайт, ну, опис сайту, номер телефона менеджера. Тому телефонуйте, замовляйте матеріали, дивіться, скільки коштує, де б ви хотіли його застосувати. А коли приймете рішення його застосувати, то мій номер телефона також буде указаний а, як майстра. Тому я вам теж його і залишу. Тому звертайтеся.